Оригінальні ялинкові кульки створювали власноруч вихованці Центру дитячо-юнацької творчості «Сонях». Майстер-клас проходив у п'ятдесят восьмій гімназії, де працює гурток «Народне мистецтво».
Це дуже цікаве завдання прикрасити ялинкову, наприклад, кульку. Ми з лицьового боку малюємо елемент петриківки, хоч маленький вводимо туди, і малюємо таку насичену, повну ось лицьову сторону. А з зворотнього боку діти можуть фантазувати далі, продовжувати сюжет з більш ажурним таким малюнком. Сніговички, сніжиночки, крапочки. Сюжети прикрас, вони повинні бути просто добрими, гарними.
Найцікавіше у цьому занятті – можливість створити власний дизайн ялинкової прикраси за мотивами петриківського розпису. Стали у нагоді акрилові фарби, трафарети, інші підручні засоби.
Це є основа для нашого малюнку, коли ми почнемо малювати уже в кольорі. Якщо вам сподобається і фарба лягла досить таки щільно, гарно, ми можемо залишити наш малюнок у білому такому форматі і продовжуємо так далі.
Я зробила іграшку сніговичок на одній половині, а на другій петриківський розпис. Я планую її повісити на нашу ялинку.
Такий вид занять учасникам новорічної майстерні вже добре знайомий. Діти з радістю долучаються до творчості.
Народний розпис, він має в своїй основі прості елементи. Оцей елемент зернятко діти імпровізують в різних, в різних інтерпретаціях. У кожного свій почерк просто простежується. І саме найголовніше – це позитив, з яким вони працюють, вони заряджаються оцим оптимізмом, бо це все-таки є народне мистецтво.
Дарина створила власними руками дві новорічні прикраси.
Ми сьогодні розмальовували кульки, щоб прикрасити е, ялинку. Мені дуже сподобалось, це дуже цікаво. Я пропонувала всім дітям.
Це не тільки розвиває творчість наших дітей, але і сприяє тому, щоб новорічний настрій був у дітей і своїми фантазіями зимовими, якими вони прикрашають свої такі подарунки новорічні, вони надихають нас і на перемогу, надихають на позитив, а також на, на все те, щоб кругом нас було гарно.
Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.